Тарас Шевченко. Уривок з поезії "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богоязливий, як кішечка підкрадеться. Вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як у воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже. Може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте. Та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на всім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно жалкує, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську.